Добрий день, малята! Сьогодні я запрошую вас у космічну подорож. І почнемо ми з того, що збудуємо свою власну ракету. Друзі, я братиму деталі ракети, а ви будете мені говорити, якого вони кольору. Домовились? Вірно, жовтий, знову жовтий, червоний, фіолетовий, синій, червоний, знову червоний, зелено-білий і синій. Молодці, ракета готова. Стартуємо. Зворотній рахунок. 3, 2, 1. Полетіли! Малята, це сонячна система. Вона складається із Сонця і великих планет та космічних об'єктів. Усього планет 8. Меркурій, Венера, планета Земля. Це наша чудова домівка. Тільки тут існує життя. На Землі багато морів та океанів, тому її ще називають блакитною планетою. Наступна після Землі планета Марс, потім Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Кожна з планет особлива. Сонце – це наша зоря, що дає нам світло і тепло. І довкола Сонця обертаються планети. У космічному просторі миготять зорі, пролітають комети та космічні кораблі, якими керують космонавти. Першим космічним пасажиром була собака Лайка. Потім в космос літало багато космонавтів, серед яких був наш космонавт з України Леонід Каденюк. Він був сильним, знаючим, мужнім, витривалим. Космонавти у космосі займаються науковими дослідженнями. У космонавтів спеціальні захисні костюми, скафандри, які захищають людину від шкідливого космічного впливу. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Порахуй, скільки ж предметів літає у космосі». Погляньте, скільки зірочок миготить на небі. А тут скільки? Скільки космонавтів літає у космосі? А скільки ракет? Молодці, малята! Ми з вами сьогодні здійснили чудову подорож по космічному простору. До побачення!